Да, Північна Корея прямо обожає Росію. Прямо обожає.
Мгм.
Я изначально колись згадала, де було показано, що вони в дві корзини кладуть яйця. Вони і нашим, і вашим, і з ними вони таємно.
Мгм.
У нас немає що на що міняти. Ми зможемо обміняти тільки Херсонщину на Курщину.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається пані Лана Александрова. Пані Лано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Е, наші глядачі, сьогодні хочу поговорити про тему спекуляцій, невідомих фактів, які за останні три роки дуже сильно вони так зосередилися навколо теми війни, тому що багато дуже слухів, теорій, прогнозів, і насправді голова кругом іде від всієї цієї інформації, багатьом важко знайти істину і а, правду. І сьогодні, власне, хочу поговорити з вами, пані Лано, про дезінформацію, про приховування фактів, питань, на яких абсолютно немає відповідей. Перед тим, як я перейду до першого питання, основного питання, хочу закликати вас, наші глядачі, підписуватися на канал, ставте, ставити вподобайки, писати запитання, свої коментарі. Ми все читаємо, працюємо до нас, для вас. Також ставте дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Пані Лано, перше питання. Чи є, окрім Росії, країни, яким була б вигідне продовження цієї війни?
Так, чи комусь ще вигідне продовження війни? А якщо вигідне, то кому? Щось ця війна не пошла не по плану трошки. От, должны були денег заробити, чи якихось ресурсів заробити, чи щось заробити. От, получається, люди погрязли, ну, якісь ті, хто вклали гроші в цю війну, не отримують те, що вони хочуть. Тобто, комусь була іще вигідна ця війна, но разрушились їх плани.
Угу.
Ось карта башти разрушилась, нема, вони розстроєні, тому що їм було щось обіщано, якісь, ну, не знаю, полезні ископаемые, наприклад, да, або денег много, або ще щось таке. І це якісь партнери. Партнери диявола, ну, понятно, партнери, що він там їм кому пообіцяв, а тепер вони не бачать, як це все, ну, як це все должно реалізовуватися. Тобто плани були вигідно, було не тільки Росії, але вони не отримали то, що вони, вони ніяк не можуть отримати, вони не бачать смисл в цьому, де, де, де. Ну, щось вони, або їм задолжали, долги не возвращають, тому що тут карта долга, да?
Угу.
Або їм не дають те, що пообіцяли.
Чи можемо ми дізнатися, можливо, кому була вигідна ця війна ще?
А як я тут, на, в мене ж ка- страны не написані. Партнери, а які партнери там, ну, у, у той же самій Росії? Ну, Китай, наверное, там, хто там ще, Корея ж та сама, ще щось таке. Я ж не знаю, це треба знати їх пар- партнерів, тому що кому ще, ну як, ну давай подивимося, кому ще, якій країні ще, як ця країна.
Мгм.
Що то про море? Щось про море, про воду.
Мгм.
Тут я не знаю, хто, хто вони хотіли. Далі. І ще що, і вони входять в якусь одну сім'ю. Що це за сім'я? Можливо, у них щось таке, с- може, альянс, а може бути таке, що у них такий самий устрій, як у Росії.
Можливо, альянс.
Тобто у них отут карта Ієрофант, це у нас однакові цінності, на одного Бога молимося. Ну, щось от таке, поняла? Наприклад, той же самий, хто там, е, де в Кореї, цей Сі Цзіньпін, чи як він там, да, то есть він трошки похожий на цього Путіна, тобто у них строй похожий, у них нравственні ці устої.
Так, так. Схожий, звісно.
От, возможно, всі, хто мають похожі якісь такі, можливо, якісь прокомуністичні, от, в такому плані. Да, ще що, некоторых ми не бачимо. От карта, вони обмежені в чомусь. Тобто, або некоторі стра... некотора якась страна, вона як отшельник і всіми обмежена. Що це за країна? Опять в мене падає на цих корейців.
Мгм.
Вони, вони ізольовані, оця Північна Корея, правильно, вони ізольовані, о, о, о тобі отшельник, і вони що, обмежені, тобто у них невиїзні люди.
Е,
Тобто, похоже.
Мгм. Пані Лано, а чи є серед українських високопосадовців, через там у наших депутатів, бізнесменів, впливових людей України, ті, хто не дають зараз нам швидко перемогти, вставляють, так би мовити, палки в колеса і відтягують кінець війни?
Я хочу сказати, що у нас є ті, хто не хотів би, щоб війна закінчувалась. І я це навіть не по картам бачила. Була у мене одна клієнтка, і вона говорить, е, у неї син робить, ну, у- не в неї, а в її подруги син в Т Ц К робить, і каже: "Я не хочу, щоб війна закінчувалась.
Мгм.
Ти що, каже, зараз такі, каже, ідуть откати, значить, він уже купив собі дом строїть, квартиру купив мамі, квартиру собі купив, от, в Києві, і будує, будує будинок". І він каже: "Я не хочу", він ТЦКшник. Поэтому тут же самий якийсь ото, е, оця голова МСЕК, психіатр, всі, хто зараз якимось чином. От даже в Одесі говорять, щоб з бусика вийде п'ять тисяч доларів. Конечно, вони не захочуть, щоб війна закінчувалась, вони будуть їздити за одним мужиком кожен день, ловити його, щоб він їм п'ять штук от, от, отстрелював. Ну, как бы вот так вот. Так що е, у нас багато людей не хочуть. Ну, багато, я вважаю, для мене десять чоловік — це вже багато, а у нас більше, ніж десять, щоб війна закінчувалась.
Мгм.
Так, дивимося, чи високопосадовці, які препятствують.
Є, і вони займаються якимись е, должностями, тобто вони працюють, це чиновники якісь, чиновники, які ти не поймаєш їх так, і вони на цьому мають гроші. Ось що, да, є. При этом вони, вид у них такий, ну, бідненький, да? Ну, тобто вони не показують це все. Їм важко приховати, поэтому все якісь жони, якісь в домах, і там очень много, є дуже багато високопосадовців, навіть немає там різного рівня, навіть немає, е, знаєш, показника, що це там один, два, чи це там в якій галузі. Тобто багато ще, що там дами проігруються, дами і, і недвижимость. От тепер треба подивитися, хто в умовах війни накупляв землі, дома за границею або тут, притом такі дома. Ну, оце треба просто брати, моніторити. Якась бабушка, ага, бабушка прикупила земельки три гектара. Бабушка, де ти взяла денюшечки? І так, да, або якась домохозяйка хіряк і купила квартиру в Києві за сто тисяч. Надо поднять вопрос, кто это.
Мгм.
Конечно, если це, например, якась вдова военного, вона покаже документи просто, що ось, пожалуйста, чоловік загинув, ми купили. Тут все понятно. А і все.
Мгм. Пані Лано, який істинний мотив у США і Європи у цій війні? Чи грають вони а, в таку виснажливу війну і також відтягують час з ціллю розвалити Російську Федерацію?
Я скажу так, я взагалі ніколи не бачила е, цели не у війни, не, не у Америки розвалити Російську Федерацію, не, чи це не у, у е, Європи. Європа вообще к Російській Федерації никаким образом ніяк. А Америка, вона не заінтересована в розвалі. Вона, ну, для каждого, э, ну, скажем так, для каждого бойца, да, боксера надо, щоб був э, спарринг-партнер. І їм теж.
Мгм.
Поэтому наскільки зацікавлена, е, що там, Америка в, в- Да, давай так, давай Європу, давай Європа.
Америка та Європа, так. У відтягуванні війни.
Що, е, е, про закінчення, да? Про...
Так, чи вигідно Європі відтягувати цю війну?
Да, дивись, робочої сили, диви, карта роботи, навалила дешевої робочої сили, мама дорогая. Мама дорогая, <laughs> ха-ха, українці, работайте на всіх. Їм ця війна вигідна.
Мгм.
Вигідна з точки зору якраз работників. І ще що, і ще що. І у них є ще якийсь от закон, бумаги, документи, щось таке, на що вони ще теж покладаються. Це ми про Європу говоримо. І вони дуже переживають, якщо війна закінчиться. Потому що вон- вон- вони привикли мало денег платити, так хорошо. За три копейки. Я даже, диви, бачиш, ось заканчується, і ще заканчується ера обогащення, вони денег на заробили. Немерено. Я даже примерно догадуюсь, як люди розказували, значить, е, о, о, ну, їм же ж заплатять за наших біженців, їм там платять якісь там е, фонди чи що воно таке. А вони, значить, здають квартиру нашим біженцям і, і ще гроші оттуда беруть, і ще й з наших біженців гроші беруть. Два рази оплата. От, потім вони лишають виплат наших біженців, а собі тра-та-та. Даже некоторі кажуть: "Я не можу виїхати назад, бо я должен отработать якісь ті гроші, що йому заплатили". Хоча цього вообще по закону не предусматривається. Європі выгодно. І всі, хто зараз в Європі, даже хай напишуть, хто миє туалети. Шукають компанію українок. Все. Сама грязна робота, сама неблагодарна, сама. Поэтому, коли наші оттуда вернуться, вони опять завиють. Потому що, ну, цю роботу кто-то должен делать і, коп- і за три копейки. Тепер С Ш А, Америка. Чи вигідно Америці затягування війни? Якщо вигідно, то як? А їм, якщо чесно, пофіг. У них вообще свої інтереси. От скажу чесно, у них нема ні вигоди, ні нічого. У них вообще свої інтереси. У них, у, у них уже вони ось кудись теж будуть щось уже розказувати і претендувати на щось. Короче, ми їм вообще просто як баласт. Вони хочуть, щоб ми, да, реально вже, ну, как бы що-то вже подзав'язували, бо ми їм зелені. Нам, ну, ми їм не інтересні. Все. А, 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 типа, отчепіться від нас, у нас ось є свої вже інтереси, ми вже самі такі, щоб уже якусь войнушечку десь подразав'язали. Ну, то все.
Мгм.
Вони, вони не собираються уничтожать Россию. Ослабить, да, щоб бути гегемонами, но
Ну, їм теж не цікаво, якщо Росії не буде.
да, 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 на її место може прийти кто-то более сильный. Все-таки с россиянцами там можно что-то где-то перетереть и вместе на теплоходике поплавать.
Мгм.
А уже, например, с мусульманами уже не поплаваешь. Там, если война піде, то вже війна така, по-чесному, для всіх. Вот.
Давайте трошки поговоримо про сам Кремль. Як змінився їх внутрішній настрій та риторика за три роки війни? Чи змінилися їх плани і амбіції щодо наших територій? І давайте на цьому поки що ось поставимо крапку.
За три роки чи змінились їх амбіції? Ну, дивись, амбіції змінилися, вони поняли, що вони не отримують того, що вони хочуть. От дивись, дев'ятка пентаклей, карта смерть, тобто заканчуються якісь ресурси, у них заканчуються.
Мгм.
Тобто, либо гроші заканчуються, либо зброя, либо, ну, який ресурс, да? І плюс к тому же вони поставили хрест на чому? На Нема, вони не отримали. От вони, скорее всего, хотіли ще якісь у нас ресурси взяти, тобто якісь, може бути, заводи, може бути, якісь ну, там, ископаемые полезні і так далі. Вони їх не отримують. Я даже більше скажу, вони готові до переговорів на самом деле.
Мгм.
На самом деле вони готові. Єдине, що, на яких умовах, це вони нас будуть мутити. А так, у них риторика, вони вже такі, ось, ну, вони хочуть сохранити те, що у них є.
Вони хочуть сохранити, ну вони, дивись, готові вже їхати. Вони готові їхати, зустрічатися. От, якби вони могли, вони б ще за... То есть, вони б ще захватили. Но уже силёнок не хватает. Вот в чем проблема. Поэтому риторика у них міняється. У них міняється настільки маніпулятивна риторика, що вони знову будуть хитрити. От карта лиси е, говорить про те, що, ну, будуть уже викручуватися, вибріхуватися. На самом деле, а, вони хотіли, знаєш, як то кажуть, в тебе ось телевізор, я бачу, да? От я його хочу, да? Я лізу, ти мені дала по морді, я така, ну ладно, я стул возьму, да? Я опять лізу, опять дала по морді. Я така, ну ладно, вже в мене нема чим, но телевізор я не, перех, ну, не перехотіла. Да, я з тобою буду договариваться. Я, ну, ну, дай хотя бы воно кота, що пішов, хотя бы. Ну, а, ну, ти раз телевізор не даєш. Ну, то есть, поняла, от примерно така ж сама ситуація. Вони, у них не помінялась риторика, вони бачать, що щось пішло не так, от не по їх плану, і це очень.
Мгм. Е, в мене якраз є тоді зустрічне питання до вас. Чи лишилися у них якісь, можливо, козирі, е, або скриті плани, так? Чи є їм щось ще такого нам висунути або зробити, щоб, е, щоб натиснути, як ви кажете, ось, е, забрати той телевізор?
А ну-ка, чи є у них ще козиря в рукавах? А нема. Якщо були, вони б уже примінили б. Ти ж бачиш, вони навіть орешником цим вроде би стріляють, да? Ну, как-то так стріляють, і зарядити цей орешник нема чим, такого просто, і ще щось таке.
Мгм.
Тобто нема. От у них є много понтов, но от бач, пятерка мечей, у них как бы что-то є, но нема з ким. Так от це буває або нема ким, да, або твоя ця агресія неуместна, або то, що ти, ну, в общем, получается, ми їм оказали сопротивление, про яке не очікувалось, при тому не очікувалося не тільки в воїнському, но і населення. Вони ж думали, що ми, так сказати, вони думали далі, вони нас тепер беруть, карта умеренность, вони нас беруть тепер, знаєш, як то не мытьём, так катаньем, тобто вони на нас на износ. Якщо було б чим, що нас там износить? Вони б давно нас уже розтерли б, як ото какашку е, по бумажці, і все, б і зайшли б і забрали. Ну нема. Поэтому вони нас тепер вот этим. І карта, ну, двойка мечей говорить про те, що ось не бачить. Бачиш, лисичка курочку не бачить. Поэтому нема у них чим. Вони нас измором питаються.
Мгм.
Вот про, а так, щоб взять прям, вот взять, і ще що, партнери вже що-то не хотять помогать. От, прикинь, а плюс ще треба їм оборонятися, то ж вони тільки нападали. О, то есть, знаєш, як ото є, у, у, учаться боксери, научився нападати, ну молодець, а тут раз получили в зуби. Ой, а як же защититься? А вот никак.
Поэтому, поэтому я тобі даже більше скажу, через якийсь час вони дадуть нову методичку своїм.
Мгм. А якраз от Мгм.
Я вже це казала, я казала ще в двадцять второму году, що через время вони дадуть нову методичку своїм пропагандонам, і ті почнуть розказувати, що на самом деле е, українці стали добрі, хороші, і вообще, е, может быть, і не так надо було, может быть, конечно, що-то получилось. А це генерали винуваті. Це вони пустили не туди ракету, там іще щось, іще щось. Риторика поміняється, Путін буде поганий, а росіяни будуть хороші.
Ви згадали про партнерів, я якраз збиралася далі обговорити дії, плани партнерів Росії, зокрема, у цій війні. А, по черзі хочу розглянути, щоб не було у нас такого каламбуру. Спершу Північна Корея. Чи посилюватиме далі підтримку Російській Федерації?
Да, Північна Корея прямо обожає Росію. Прямо обожає.
Мгм.
Їм... І вони готові ще давати. Якщо їх не будуть обмежувати, вони ще будуть давати.
А, Білорусь.
Як...
Чи ось остаточно вони вже вирішили не втручатися цю, в цю війну, і Лукашенко ось так от...
А тут що вирішувати? Тут люди вирішують там трошечки друге. Люди вирішують одне, а Лукашенко вирішує друге. От.
Ну, Лукашенко ж теж е, морозиться.
А Лукашенко...
Він такий начебто і так, і любить Путіна, але і, і не чіпайте мене, от я собі краще не буду.
Потому що він розуміє, за ким плаче Гаага. В нього, він же ж как би, як, як на службі Путіна, але в нього немає таких кошельків, як у Путіна. Вот о чому я. Вот, поэтому Білорусь чи буде і далі підтримувати. От дивися, дев'ятка пентаклей, да, і карта башня. Тобто розрушається якісь, що вони давали для них? Картошку перестане давати йому. Дасть таку ось одну, як монетка, картошину, і скаже, більше не дам. От, при этом, при всьому він буде, що на його території щось происходит.
Мгм.
Я даже больше скажу, прийде время, Лукашенко один із перших, хто е, пожме українцям руку і скаже: ви знаєте, я сопротивлявся як мог.
І все ж таки... Я, я теж про це думала. А дивіться, чи є ймовірність така, що все ж таки Лукашенко, ну, білоруси під а, го-, го-, командуванням Лукашенка все ж таки вступлять в цю війну фізично? Там не просто на словах, що вони підтримують Росію, а реально там цей наступ з боку Білорусі.
Ні, вони дуже бояться, вони дуже бояться. Во-первых, во-вторых, ще що вони бояться в Україну лізти, не потому що, а дуже Лукашенко, наприклад, боїться, що частина тих, хто прийде, Білорусі, вони просто перейдуть на нашу сторону. А потім ще й Лу- на Лукашенка нападуть. Поэтому він ось о територію ще ладно, как бы і то вже хватить, вже погрались, у вас нічого не вийшло. А люди, там не так много желающих. Там немає такої ненависті, вони не успіли обработати всіх білорусів, так як русських. От у білорусів трошки, чуть-чуть трошки наче мишлення, їх важкіше е, на нас пере, це саме.
Мгм. Як щодо Китаю?
Китай чи буде підтримувати Росію і надалі? А китайці ждуть, коли Росія обісреться. Вони хитрі жуки. Вони, наверное, що-то хотять від Росії, і вони ждуть. Ох, маніпулятори. І вони ждуть, ні-ні-ні. Вони, кстати, вони більше нам симпатизують, чим їм.
О, цікаво, це, до речі, дуже цікаво. Можливо, з'являться якісь нові гравці, неочікувані, які допомагатимуть надалі ворогу.
Чи будуть хтось іще допомагати е, Росії нові гравці? Чи будуть нові гравці? Дивися, ті, хто допомагали раніше, вони вже иссякли, вони вже незадоволені, що-то вже затягнулося, і ще що, і, ну, територія.
Мгм.
Далі я не бачу, я не бачу нових гравців. Я бачу то, що можуть, е, е, одна якась країна підпише з ними повторно якісь дого- договора про поставку ресурсів. Вони будуть шукати нових партнерів, а партнерів нових я не бачу.
Мгм.
А ну. Ні, карта руйнації, ні. І ще у них даже, вони про це не будуть говорити, вони можуть на світ говорити, розказувати, да, і улибатися, але с- ось ось сім'я розпадається. Тобто навіть та група людей чи країн, яка підтримувала, вони кажуть: "Ні, ну чувак, ну ти обосрався, а ми ж, е, ну, ти ж должен був победитель, тоді б ми про щось говорили, а ти как бы не, не победитель, поэтому".
Мгм. А чи є серед е, наших е, партнерів, да, ті, хто підтримують Україну, е, країни, які зараз грають таку подвійну гру і, можливо, таємно якось взаємодіє з Росією, шукаючи якусь певну собі вигоду?
Сама перша країна – це Америка. Я изначально колись згадала, де було показано, що вони в дві корзини кладуть яйця. Вони і нашим, і вашим, і з ними вони таємно.
Мгм.
Вот поэтому так сложно їм давить, потому що тут забирає, тут дає. Вот. І є країни, да, є країни, які, е, і, по-моєму, де там той Орбан, той перепуганий, оце там. От, і ще, да, і Польща теж вона така двояка, це сто відсотків, це сто відсотків.
Угорщина.
От. За остальні треба конкретно кожну країну дивитися.
Мгм. Ну, я думаю, що цього буде достатньо. Е, також хотіла запитати, можливо, ось ви кажете, що США веде подвійну гру, та ж Польща, яка прийняла дуже велику кількість наших біженців і, ну, відкрито те з того, що ми бачимо, допомагає українцям. Можливо, зараз за нашою спиною ведуть.
І зерно висипає на рельсы теж.
Ну, це теж є. Так, тут е, така теж дві сторони медалі, як то кажуть.
Якби їм не було, опять-таки, як е, по- поляки такі ребята, якби їм не було выгодно, вони би не приймали, срали б вони на нас високі гори. У нас ніколи не було оцих отношень. Вони навіть на сьогодні на захід України, на той Львів, вони не кажуть, що там, наприклад, ми з вами друзі. Вони кажуть: "Це наше. Все. Ви мужики, а ми голубая кров.
Мгм.
Все".
Е, пані Лано, чи ведуться зараз якісь таємні переговори за спиною України, там з Росією, з будь-якими іншими країнами?
Чи йдуть таємні? Да, група людей, да. От, притом, ну, не всі ті, що, ті, що з нами е, ось у хороших відносинах, да, от вони, ну, от, скажімо так, якась, якась частина точно є, і вже, і вже такі переговори вже були, изначально вони були. От, про що вони? Я хочу сказати, от дивися, карта, карта десятка мечей і колесниця, тобто це люди, які можуть до нас приїжджати отак, Зеленському руку жать, да, а за межами, за межами вони все-таки, і вплоть до того, і вони ведуть переговори, як закінчити війну, навіть на тих умовах, які нам не підходять.
Mm.
От, вплоть до того, що вони потім будуть нас уговаривати, заставляти або підводити, що ми повинні від території. Ми повинні відступитися.
Про територію якраз було моє наступне питання, але е, території з заяв нашої влади, Зеленський неодноразово останнім часом заявляв, що ми не будемо поступатися територіями. Одною з умов мирних перемовин є те, що е, ми повернемо всі території до початку повномасштабної війни. Чи дійсно Україна на дипломатичному рівні має ось такі наміри?
Вона такі наміри має, але вона не досягне їх. У нас нема козирей. У нас немає що на що міняти. Ми зможемо обміняти тільки Херсонщину на Курщину. Все.
Mm.
А завойовані території Донецької, завойовані території Луганської, навіть, можливо, частина завойована Запорізької області, вона не повернеться до нас дипломатичним путем. У нас нема чим крить. І, на жаль, карти говорять про те, що про втрату ми тіряємо.
Угу.
Ми втрачаємо територію.
Розгляд... Можливо, чи розглядає наша влада зараз, що Крим, наприклад, чи всі окуп... та всі окуповані території повністю або частково залишаться у складі Р Ф заради миру? Тобто ми віддаємо їм всі окуповані території, але отримуємо мир.
Наша, ні, наша влада не розглядає. На жаль, ну, д- коротше, дивись, яка ситуація. Не на жаль, а правильно би сказати, на жаль, кому. Е, на жаль, тим, хто, хто видвигає такі умови. Наша влада якраз і не розглядає, н- у- у- щоб ми щось їм залишали. Але для того, щоб, ну, ситуація патова. Ті не можуть війну продовжати уже, тому що вони не можуть продвигатися далі. От, і вони, да, вони можуть цим измором довго тягнути, але вони всіх уже задрали, як то кажуть. А ми не можемо це отобрати. Но у нас немає чим крити. І ситуація такова, що е, надо буде поміняти состав договаривающихся. І тоді тільки, ну, перемовини здвинуться з місця.
З нашого боку чи з їхнього боку?
Нашого боку.
З нашого боку буде змінений состав. Яким чином? Яким чином буде усунена нинішня влада, це вже інше питання. Но допоки вона буде, не виходить. От я жодного разу не побачила, щоб в мене було підписання Зеленським мир, мирних перемовин на тих умовах, які зараз видвигаються. Нема. І інших нема. Просто нема. Це не говорить про те, що війна не, не зупиниться чи не закінчиться.
Але прогноз не надто втішний, скажімо так. Але будемо обов'язково з вами далі дивитися, можливо, щось буде змінюватися. Наші глядачі, ви пишіть обов'язково свої запитання, ви пишіть свої коментарі, ми все читатимемо і розглядатимемо в наступних відео. Також я хочу зазначити, що, на жаль, ми останніми тижнями потрапили в тіньовий бан, тому обов'язково ставте вподобайку, ставте дзвіночок, підписуйте на наш канал, тому що ми справді стараємося і працюємо саме для вас. Пані Лано, ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.